Ні, віконні пилососи не тільки для вікон. Усі геніальні способи використання цього універсального інструменту для прибирання будинку. Універсальний помічник, як віконний пилосос став моєю секретною зброєю для прибирання будинку. Я завжди вважав віконний пилосос просто інструментом для вікон. Щось на зразок гаджета, який допомагає позбутися смуг і слідів від крапель дощу, залишаючи скло кришталево чистим. Але прочитавши статтю, в якій експерти розкрили багато несподіваних застосувань цього пристрою, я зрозумів, наскільки я помилявся. Виявляється, віконний пилосос – справжній універсальний помічник, здатний значно полегшити і прискорити процес прибирання в будинку. Як людина, яка постійно прагне до порядку та чистоти, я завжди шукаю нові та ефективні засоби, щоб підтримувати свій будинок у ідеальному стані. І ось мій погляд на звичний гаджет повністю змінився. Тепер я сприймаю його не просто як засіб для миття вікон, а як справжній секретний інгредієнт для бездоганної чистоти. Чому я недооцінив віконний пилосос? Я вважаю, що головною причиною, чому я довгий час ігнорував потенціал віконного пилососа, є його назва. Саме словосполучення «віконний пилосос» говорить про те, що його функціональність обмежується лише миттям вікон. Але, як виявилося, це далеко не так. Пам'ятаю, одного разу, допомагаючи мамі прибирати її стару квартиру, я побачив, як вона миє дзеркала віконним пилососом. Мені тоді це здалося дивним, але вона пояснила, що це найпростіший і найефективніший спосіб позбутися смуг і відбитків пальців. Тоді я не дуже про це думав, але тепер я розумію, наскільки вона була права. Мої перші враження та досвід використання. Нещодавно я вирішив поекспериментувати з віконним пилососом і використовувати його для інших завдань у домі. І я повинен сказати, що я був приємно здивований результатами. Я почав з очищення кухонних стільниць. У мене часто трапляються невеликі розливи, які важко швидко прибрати. Раніше я користувався кухонними рушниками або ганчірками, але вони залишали розводи і потребували частого миття. Використовуючи віконний пилосос, я зміг швидко та ефективно видалити всю рідину, не залишаючи жодних залишків. Тоді я вирішив спробувати це на дзеркалах. Як і обіцяла моя мама, віконний пилосос справді позбавив мене від необхідності часто полірувати дзеркала. Плями та відбитки пальців зникли, а дзеркала стали кристально чистими.
Expanding Horizons, Unexpected Applications. Після перших успіхів я вирішив копнути глибше та вивчити всі можливі варіанти використання віконного пилососа. А далі мене чекало справжнє відкриття. Прибирання гардеробу. Дружина часто скаржиться, що з дверей вбудованої шафи важко вивести пил і плями. Ідеальним рішенням цієї проблеми виявився віконний пилосос. Він швидко та ефективно очищає двері, не залишаючи слідів. Очищення індукційної плити. Я був здивований, дізнавшись, що для очищення індукційної плити можна використовувати віконний пилосос. Це дійсно спрощує процес чищення та допомагає уникнути подряпин. Запобігання вапняному нальоту. У нашому регіоні вода дуже жорстка, тому вапняний наліт – постійна проблема. Віконний пилосос запобігає утворенню вапняного нальоту у ванній кімнаті, що значно полегшує прибирання. Догляд за садовими меблями. Після зими садові меблі завжди виглядають брудними і запорошеними. Віконний пилосос допоможе швидко та ефективно очистити садові меблі, підготувавши їх до нового сезону. Мої поради та рекомендації. Не бійтеся експериментувати, віконний пилосос – це універсальний інструмент, який можна використовувати для різноманітних завдань. Не бійтеся експериментувати і шукати нові способи його застосування. Використовуйте спеціальні насадки, багато віконних пилососів постачаються з різними насадками, які дозволяють використовувати їх для чищення різноманітних поверхонь. Регулярно чистіть фільтр. Регулярне очищення фільтра гарантує ефективну роботу вашого віконного пилососа. Поєднувати з миючими засобами. Для досягнення найкращих результатів поєднуйте використання віконного пилососа зі спеціальними миючими засобами. Мій особистий фаворит – Beldray Supavac. Після багатьох пошуків і порівнянь різних моделей я зупинився на Beldray Supavac. Цей віконний пилосос відрізняється високою потужністю всмоктування, простотою використання та широким набором насадок. Він ідеально підходить для використання в будинках з великими вікнами та різними типами поверхонь. Висновок: віконний пилосос – незамінний помічник в будинку. Я впевнений, що після прочитання цієї статті ви, як і я, переоціните можливості віконного пилососа. Це воістину універсальний і незамінний помічник в будинку, який без зайвих зусиль допоможе підтримувати чистоту і порядок. Рекомендую всім, хто хоче полегшити процес прибирання, придбати віконний пилосос і почати використовувати його для різноманітних завдань. Ви будете приємно здивовані результатами. І пам'ятайте, чистота – запорука здоров'я та гарного настрою.